Доброго ранку, наші глядачі і підписники нашого каналу. Сьогодні ми будемо закривати кабачки з овочами і з консервою в маслі, з сардиною в маслі. Для цього ми беремо три кілограми кабачків. Ми нарізали їх кубиком. Ви нарізаєте, як вам зручно, як вам хочеться. Нарізали кубиком три кілограми кабачків. Добавляємо сюди пів стакана, ось такий у нас стакан, пів стакана цукру. У мене вийшло у цей стакан три столові ложки, як набрала, як одержиться, з горою. І пів стакана оцту, уксусу дев'ятивідсоткового. Це все ми заливаємо, перемішуємо і залишаємо маринуватися на дві години. Далі ми будемо, поки воно буде маринуватися, пів кіла цибульки піджарить, пів кіла моркви. І через дві години ми вам, ми будемо продовжувати свою роботу і покажемо вам, що будемо далі робити. А зараз хай стоїть дві години, маринується. Постояли наші кабачки дві години. Трошки вони пустили там юшечку таку, є тамечка під низом. От. І додаємо пів кілограма піджареної цибульки. Так, сюди ж додаємо також пів кілограма піджареної моркви. Все це перемішуємо.
І додаємо столова ложка солі. Тоді на сіль можна попробувати. Сіль в кожного різна. І по рецепту треба додати двісті п'ятдесят грам томатної пасти. Ну, в мене тут не хватить. Я добавлю трошки соусу кетча, бо баночка тут навіть пів баночки немає. А по рецепту треба пів баночки томатної пасти. Ну, пізно глянули, в магазин уже їхати ніколи. От. А ви додавайте, хто буде робити томатну пасту. Я думаю, воно на смак ніяк не повлияє, ще буде тільки смачніше, бо соус він із приправками. От. Та тут я увесь і виллю. А по рецепту томатна паста. Отак. Все добре перемішуємо і ставимо варити на дві години. Так по рецепту. Не знаю це, чи багато це для такого салату. Через дві години тоді будемо ми, я ще перемішаю, через дві години тоді ми будемо додавати отаку сардину. Ось. Сардину в маслі. В кого яка є. В нашому магазині була така, ми таку взяли. В кого яка є. А зараз дві години ми тушкуємо оцей, оцю суміш. Що з його вийде, як протушкуємо, покажемо. От так. Працюємо далі. Так, прокипів. Прокипіли кабачки із цибулькою, із морковкою. Дві години. Ось так. Бану сардини. Ту я вже розімняла, висипала. Вилочкою розминаємо. Сардини запашні. От, ну, в кого які є. Ж кажу, у нас у магазині були тільки такі, ми такі й купили. Баночка п'ятдесят п'ять гривень коштує. Ось так. Тут більш м'ясисте, менш рідини. І висипаємо все у каструлю.
Перемішуємо.
Запах який пішов.
Запах гарний. І ще тушкуємо сорок хвилин.
Гусятко.
Так, зготувалися наш кабачок із овочами і з консервою. Ми вже насипали, прохолодили, попробували. Я вам скажу, їсти можна. Ніякого вкусу більше ми не чуємо. Вкус консерви, смак консерви. Що б ви сюди не вкинули, чи кабачок, чи другий який овоч, це смак консерви. Добре. Зараз ми будемо насипати. І покажемо, скільки вийде вже готової продукції, скільки буде баночок.
Ось такий вихід нашого салату. Ще й на пробу залишилося. Смачно, готуйте, консервуйте. Спасибі всім підписникам, які підписуються. Дякую за перегляди. До зустрічі в наступних відео. Ось такий у нас був помічник сьогодні.